Слава вічному Богу! Який славний наш Господь і достойний слави, Він достойний подяки, друзі. Цей ранковий, недільний день ми є в домі молитви, можемо слухати Слово Його, читати, роздумувати над ділами Його. І цей псалом, який ми співали, який ти славний, мій дух співа тобі, друзі. І ви знаєте, дивлячись на природу, що навкруги, великий і славний наш Господь, і Він достойний хвали в цьому зібранні, прославити Його своїми устами, возвеличити, бо Він достойний, Він достойний слави. І знаєте, розмишляючи над ділами Божими, розмишляючи над прообразами де старого заповіту, які чудеса й знамена являв Господь в народі своєму, коли виводив з Єгипта, коли вів їх тією пустинею, які там чудеса і знамена Господь показував народові свому. І сьогодні Господь залишається той самий. Він не помінявся. І сьогодні, друзі, ми молимося і взиваємо до Нього, і просимо, щоб Бог щось діяв. І в нас кожного сьогодні ми прийшли на це місце. Хтось подяками приніс подяки. Хтось сьогодні і приніс щось прохання. Ми сьогодні всі прийшли перед лице Всевишнього Бога, який достойний подяки і хвали. І учні, ви знаєте, свій час, коли ходили по землі, ходили за Ісусом, бачили Його чудеса, бачили Його знамена, де оздоровлялись хворі, де получали оздоровлення, сліпі прозріння, глухі могли говорити, чути, бачити. Друзі, це робить наш Господь, і Він сьогодні залишається той самий, той самий, який був в ці віки, в ці 2000 років назад, Він залишається той самий. І, друзі, ми будемо Його прославляти, будемо воздавати Богу хвалу, бо Він достойний її. Він достойний тої хвали, де Ісус каже до учнів, чи ви не хочете залишити мене? А до кого нам сьогодні йти? Один ти маєш глаголи вічного життя. Слава Вишньому Богу. І ви знаєте, і було питання до учнів. Ми його не раз тут на цьому місці читаємо, друзі, і знаємо чудово, коли Ісус питав своїх учнів, за кого ви мене вважаєте? За кого люди вважають? Так вони говорили і так, і так. А ви за кого мене сьогодні вважаєте?
Ти є Господь, правда? Ти є Христос, Син Бога живого, слава Йому. Покладіть на Нього всі надії, покладіть на Нього всі наші оці негаразди, наші думки, наші оці всякі трудності, які ми проходимо. Сьогодні ворог намагається трохи відхилити нас від слухання цього слова, щоб ми змістили тієї думками, перейшли і не чули Слова Його. А Слово Боже каже, покладіть на Нього. Покладіть, покладіть, не турбуйтеся. Він є Бог, який устрояє, який не запізнюється, який встигає. За кого ви мене? Каже, блажен ти, Симоне, сину Йонин, бо не плоть і кров це тобі відкрили. Блажен ти, каже, бо не плоть і кров. Друзі, ці, знаєте, святкові дні проходять. І теж в своєму житті 26 років мені було, ви знаєте, вже 22 роки, як мені Господь відкрився. І я дякую Богу, ці святкові дні, як приходять, знаєте, кожен раз, ми знаємо, я думаю, ми кожен пам'ятаємо, коли ми зустрілися з Господом, коли нас Господь зустрів. І я в своєму житті теж згадую. Теж згадую, ви знаєте, і до цього дня, коли мене Господь зупинив, я теж знав. Але це було відкрите плоттю і кров'ю, коли я жив, я тільки на устах знав, Христос народився, Христос воскрес, це було тільки на устах, а не в житті. І після цього визнання, каже Петро, блажений ти, бо не кров і плоть тобі відкрили. От. І ми знаємо, що Петро після цього, ішовши, було Гефсиманія, де він був з Ісусом, каже, всі оставлять, я не залишу тебе. Я не залишу, але всі залишать. Але ми знаємо, що після цього прийшов Христос. Там на озері, каже, чи ти любиш мене? Тричі задавши це питання, каже, ти все знаєш. Христос знає, що ми сьогодні в плоті, друзі. Не завжди виходить нам так бути. Не завжди нам виходить, ви знаєте, це ісповідання мати. От. Але Христос сьогодні стоїть, каже, чи ти любиш мене? Слава Господу! І сьогодні ми бачимо цю милість Божу в нашому житті. Ми є в зібранні. Милість Божа обновляється над нами кожний день. Милість Божа обновляється сьогодні над нами, бо ми можемо чути Слово Боже. І це є з милості Божої. Чи це не по наших заслугах, не ми такі добрі. Це милість Божа. І милість Божа сьогодні хоче Бог явити в кожному нас в житті. Блажен ти, каже Симоне. І ми читаємо слова, де є записано в Галатів, де апостол Павел каже в другому післанні, Я хочу зачитати в післанні до Галатів в другому вірші такі слова. «І вже не я живу, а живе в мені Христос, що нині живу в плоті, то вірою живу в Сина Божого, який полюбив то вірою живу в Сина Божого, який полюбив мене і віддав себе за мене». Тепер не я живу, тепер не я живу, каже, а Христос живе в мені. Це апостол Павел, поки ми знаємо, життя його було, яке було до зустрічі Ісуса Христа. І він пише до Галатів, каже, ви пам'ятаєте мій колишній образ життя, як його вів, як я жив в ньому, ви пам'ятаєте. А тепер, каже, не я живу, а Христос живе в мені. А тепер Христос, і Христос міняє наше життя. Не зразу так все виходить, не зразу воно так поміняється. І не зразу воно так вийде. Але Христос сьогодні питає в кожного, чи ти любиш мене? Чи ти любиш мене? Може, ми десь і невірні, і поступили, десь трошки оступилися, але милість Божа є над нами. Милість Божа є сьогодні над нами, і Христос питає, чи ти любиш мене? Ти все знаєш сам. Ти все знаєш сам. І ви знаєте, апостол Павел каже, тепер Христос живе мені. Тепер Христос живе мені. Я стараюсь, ви пам'ятаєте, я залишив прежній образ життя, колишній я залишив. І ми читаємо слова Авакума, де є написані такі слова, каже, на стражу, на варту мою став я і, стоячи на вежі, спостерігав, щоб дізнатись, що скаже він у мені і що відповідати на скаргу мою. І відповів мені Господь і сказав, запиши видіння і накресли його ясно на скрижалях, щоб той, хто читає, легко міг прочитати. Каже, я на стражу став, щоб почути, що відповідати на скаргу мою. Він чекав. Була якась скарга, Авакум чекав. Але ми знаємо, Господь прийшов і каже, запиши це видіння і накресли його ясно, щоб той, хто читає, міг прочитати. І сьогодні ми бачимо, як Христос сьогодні рівняє до нас, каже, ви письмо Христове. Апостол Павел до Коринтян в другому розділі пише такі слова. Я хочу їх зачитати. <clears throat> Ви наше послання написане у серцях наших, яке пізнають і читають усі люди. Ви показуєте собою, що ви послання Христове через служіння наше, написане не чорнилом, але Духом Бога живого, не на кам'яних скрижалях, але на плоских скрижалях серця. Таку впевненість ми маємо в Бозі через Христа, не тому, що ми самі здатні були помислити щось від себе, ніби від себе, але здібність наша від Бога. Він дав нам здібність бути служителями нового заповіту, не букви, а духу, тому що буква вбиває, а дух животворить. Слава Господу! І каже, ви сьогодні, каже, ви є письмо Христове. Ви є письмо Христове, всі ми читаємо і узнаваємо. І ми сьогодні, друзі, рівняючись до письма, де апостол Павел каже, ви є письмо. І як то письмо сьогодні читають люди? Як сьогодні письмо читають вдома, на роботі? Як сьогодні люди читають це письмо? І ми читаємо Слово Боже, де є написане до Галатів, і воно не раз згадувалось, каже, бо Христос віддав себе самого за гріхи наші, щоб визволити нас від сучасного і лукавого віку. І ми бачимо, друзі, як сьогодні цей сучасний лукавий вік вривається в наше життя. І то є сьогодні, в першу чергу, друзі, письмо, яке людям трудно прочитати. І там не стоять якісь рамки, знаєте, поставлені, спідничка, яка має бути, як повинен виглядати християнин. А каже, там повинні ті, хто читають, вони повинні прочитати, хто ми є такі, яке ми є письмо, що ми несемо і хто ми є. І сьогодні каже, ви наше письмо. Апостол Павел каже, ви наше письмо. Всі ми читаємо і узнаваємо. Але ми бачимо цей сучасний вік не во всьому супутствує нам, християнам. Добре сьогодні машиною в зібрання приїхати. Добре те, добре телефон є, ну це є добре. Але сучасний вік вривається в церкву, друзі. І ми знаємо, що цей сучасний вік, який сьогодні так стремиться, так хоче сьогодні тих християн нас, щоб ми сьогодні, нас не могли прочитати, щоб ми були як отак всі. Щоб ми не були узнаваємі, як письмо Христове. І ми бачимо, друзі, що воно кругом є. Ну, кругом. І через це, вдома конфлікти є, правда? Бо ж кажеш дитині, ну так не роби, ну зроби, що так.
Ну не треба сьогодні цього робити. В церкву не треба його нести. Не роби і не неси. Получається конфлікт, получається і діти. І ми приходимо таки сюди, друзі, на це місце, знаєте, з такими переживаннями. Ну, може, й не треба було вже нашого говорив, бо другий раз бачиш, що тобі щось нелегко на душі, бо ж ти йдеш в дім Божий, наблюдай за ногою, коли ти йдеш, правда, і конфлікти. Щось дружині сказала, щось дружина чоловікові сказала, щось вдома збираєшся, в зібрання дітям говориш. І не завжди воно так, знаєте, що приходиш радісний сюди. Буває зі смутком. Але Господь сьогодні хоче укріпити кожного. Забрати цей смуток. Ви, каже, письмо читаємо і всіми узнаваємо. Ви, каже, на моє письмо. Ви наше письмо, і не треба мені писати, апостол Павел не пише там докладно. Не пише, бо знає, що сьогодні, ви знаєте, і пам'ятаємо ще за царів, і від давніх віків сучасність, і воно все прогресує вперед, і вперед, і вперед, воно йде так бігом вперед, що, знаєте, другим вже й люди не вспівають, вже тут телефони, після телефонів щось інше, вже й не знаєш, і люди не вспівають це все збагнути, ну, тим більше старші, знаєте, а молодь так бігом, бігом підхоплює, вони вже знають, що куди, не раз і дитина, то телефона вона іграшки не хоче взяти, а телефона дай, бо там щось будуть показувати. І ви знаєте, і ця сучасність сьогодні вривається в церкву, в наше життя, в наші сім'ї. Нехай Бог нам допоможе, друзі, оцю сучасність мати грані. Мати ці границі, де сучасність сьогодні нарушає наш духовний стан. Ми сьогодні не можемо співати, ми не можемо славити Бога, бо десь ворог закрив наші уста. Закрив чим? Ми комусь щось сказали. Ми щось вдома зробили, але Господь хоче підбадьорити, бо ми, друзі, не своє я хочемо. Каже, ви письмо. Ви наше письмо, і сьогодні святе нас письмо учить, як належить бути, учить, як належить бути в церкві. І ця сучасність сьогодні, друзі, знаєте, дивишся, як вона бігом, бігом, говориш там, ну, Біблію читаєш, а де твоя Біблія? О, нема, в мене все в телефоні, все в мене, мені не треба носити, в мене все в телефоні. А коли ж ти в телефоні заглядав, коли ж ти дивився туди? От. І сьогодні, знаєте, гарно, коли ми співаємо псалом, пісенники, пам'ятаю, були, сьогодні так стоїш, знаєте, псалом і десь, ну, оператори не спіють перекинути строчки, і слів не знаєш, і зал мовчить, і мовчиш ти, і прийшов, і, ну, не виходить заспівати без пісенника псалом, псалми якісь новіші трохи, і ти не знаєш. Сучасність вривається в наше життя і в нашу церкву. Сучасним хотів по-сучасному Давід ковчег вести в свій город. Взяв той ковчег, колісниця нова, все поробив, усе поробив, він по-сучасному хотів зробити. Але Бог тої сучасності не потребував.
Потім Давид каже, я знаю. Не колісниці мають вести той ковчег, а левіти мають нести. Ця сучасність не потрібна сьогодні Господу. Ви знаєте, і тут грань сучасності. Ну, я не думаю, Бог добре дивиться, що ви машиною сьогодні приїхали, одіти, і те, і те, ну це є добре. Але деколи, друзі, ця сучасність настільки випирає в наше життя преться, що люди не можуть прочитати. Це письмо, яке є написане. Каже, ви наше письмо. І сьогодні ми кожний собі можемо задати це питання. Хто я є для вас? Хто я є сьогодні для вас? Син шанує батька. Правда? Ми пам'ятаємо те місце. А якщо я Бог, то де пошана до мене? То де та пошана до мене, якщо ви мене шануєте? І ця сучасність сьогодні не дає нам, людям, прочитати на нас, що ми є письмо Христове. І, друзі, ви знаєте, та сучасність, вона сьогодні хоче прогресувати. Нехай Бог нам допоможе стояти в істині, бути письмом Христовим, щоб кожен, хто читає, він його спокійно міг прочитати. Апостол Павел до Коринтян пише в своєму розділі, ви знаєте, щоб люди могли нас добре прочитати, він каже, не схиляйтесь під чуже ярмо з невірними, бо яке спілкування праведності з беззаконням, що спільного світла з темрявою, яка згода між Христом і Веліаром, або яка співучасть вірного з невірним, яка сумісність храма Божого з ідолом, бо ви храм Бога живого, як сказав Бог, оселюся в них і ходитиму в них, і буду їхнім Богом, і вони будуть моїм народом. Тому вийдіть із середовища їхнього і відлучіться, говорить Господь, і не доторкайтесь до нечистого, і я прийму вас. Знаєте, такі прості речі каже, не схиляйтеся. Ви є світло для світу. Не схиляйтесь з невірними, в одне ярмо не впрягайтеся. Не впрягайтеся, друзі, бо ви знаєте, там дуже тонка грань є. Дуже тонка грань, де сьогодні ворог намагається сьогодні так змішати, ну так спутати, що сьогодні ти не можеш відлічити. Чи то письмо Христове, чи то не письмо Христове. І нехай Бог нам допоможе, друзі, каже, і я прийму. Каже, не доторкайтесь до нечистого, і я прийму вас. І сьогодні до якого нечистого нам торкатись, сьогодні в Слові Божому багато є чого написано. І багато чого є написано для нас, християн, друзі. Щоб, каже, ми були письмо Христове. Всі ми читаємо і узнаваємо. І ми пам'ятаємо Слово Божого, де є написано про 5 мудрих і 5 немудрих дів. Вони всі зібрались, всі ходили, всі тримали світильники, вони горіли ці світильники.
5 мудрих і 5 нерозумних, вони одні набрали світильники туди масла, а другі не взяли, думали, може їм хватить. І знаєте, з тих 5 мудрих ми знаємо, що початок мудрості – це є страх Господній. Коли страх Господній буде, ми будемо мудрими. Бог дасть нам мудрості, як поступати, і щоб масло було, і щоб вистачило того масла. І коли задрімали, заснули, і прийшов, ми пам'ятаємо, коли прийшов цей напір жених, і стали, і вони дивляться, ну каже, дайте нам, ні, каже, ви йдіть купіть. Ви йдіть собі купіть, бо, каже, нам ще не вистачить того масла. Друзі, ми маємо дуже благоприємний час сьогодні запасатися тим маслом, бути письмом Христовим, щоб це масло і наш світильник, він не гаснув, а горів. І ми пам'ятаємо Слово Божого місця, де є написано в об'явленні 2, 3 розділ, де там пише ангелу одній церкві, напиши, другий, третій, четвертий, і так послідовно каже, напиши, я знаю діла твої, я знаю все. І Бог сьогодні все знає. Як би сьогодні ми не впирались, як би ми сьогодні не бунтували всередині, що нам скажуть, не так робити чи не так поправити щось, не так поступати, ви знаєте, як би ми сьогодні не сперечались, каже, я знаю діла твої. Я їх знаю. Я їх знаю, як воно має бути. Я їх сьогодні бачу і знаю. Але, каже, ти напиши і передай. Ти напиши це і передай, щоб він знав. Щоб він знав, бо прийде жених забирати, і, друзі, і буде пізно вже. Пізно вже десь тоє масло брати, бо написано, вони пішли купити, прийшов жених, і вони пішли, і він забрав їх. А ці прийшли, і двері закриті. Вони почали стукати туди. Каже, я не знаю, відійдіть. Друзі, сьогодні благоприємний час запасатися маслом, щоб ці світильники, вони не гасли, а горіли. І я зачитаю, буду закінчувати, зачитаю, де є написано в Луки 12 розділ з 35 вірша такі слова. «Нехай будуть стегна ваші підперезані і світильники засвіченими, і ви будьте подібні до людей, які чекають повернення господаря свого з весілля, щоб коли прийде і постукає, негайно відчинити йому. Блаженні ті раби, господар яких, прийшовши, знайде, що пильнують вони. Істину говорю вам, що він підпережиться і посадить їх, і, підійшовши, послужить їм. І якщо прийде у другу сторожу, і в третю сторожу прийде, і знайде їх так, то блаженні ті раби, і знайте, що коли б відав господар дому, о якій годині прийде злодій, то пильнував би і не дав би підкопати дому свого. Будьте ж і ви готові, бо в яку годину не гадаєте, прийде Син людський. Тоді сказав йому Петро: Господи, нам притчу цю говориш чи всім?
Ви знаєте, нехай будуть стегна підперезані, нехай будуть світильники наші засвічені, щоб вони горіли, щоб вони горіли, і коли цей господар не прийде, щоб ми були готові. Щоб ми були готові, щоб ми не шукали там десь нам масла, куди нам піти, де набрати, бо ми можемо не встигнути його набрати. Сьогодні день благоприємний, сьогодні цей день, в який ми можемо зробити запас цього масла. Нехай будуть стегна підперезані, друзі. Як це слово, де записано від Луки, каже, нехай буде так. І будьте подібні до людей, які чекають. Не які там собі не чекають, а так байдуже, ну не зараз він прийде, не скоро прийде. От, якщо і забарився, але скоро прийде, друзі. Якщо і забарився, а нам треба пильнувати. Пильнувати, щоб ці світильники горіли, щоб бути письмом Христовим, щоб люди, які оточують, могли прочитати, могли це письмо і могли сказати, я туди хочу, де ви ходите. Як я нагадував, 22 роки, друзі, це коли Господь відкрився, зупинив мене, ви знаєте, і радієш, дякуєш Богу. Не завжди так і виходить, друзі, але десь спотикаєшся і знаєш, до кого ми можемо прийти, кого можемо попросити, покаятися, попросити прощення і далі йти. Поправляти свої світильники, поправляти своє життя, поправляти це письмо. Ми маємо добрий час, друзі. Нехай Бог благословить нас, щоб стегна були підперезані і ми були подібні до людей, які чекають повернення жениха. А ми, вставши на наші ноги, помолимося і попросимо Божого, преклоняємо коліна, молимося.